Багато людей не вірять у ад. І знаєте, Біблія показує сімнадцять адських гріхів, через яких люди не попадуть у Царство Небесне. І якщо ви хочете їх почути, напишіть мені та приєднуйтеся на телеграм-канал Станіслава та Юлії Салтаненко. Там всі факти про наше життя. Ад существує, тому що Біблія показує, як Іона був три дні і три ночі у чреві кита, так і Син людський був три дня і три ночі у аді. І він там проповідував душам, які там мучаються. Тому, дорогі любі, потрібно мати реальність, тому що Біблія описує, що за всі гріхи буде людина відповідати, буде в аді. І всі такі лукаві, невірні, ліцемери, убійці, боязливі, такі не попадуть у Царство Небесне. Тому потрібно прийняти Ісуса Христа і проповідувати до краю землі.